Ви не можете його забути, тому що ви постійно про нього згадуєте. Да? Соцмережі — видалить його нахуй. Видалить його нахуй з соцмережі. Спільні друзі — обмежте спілкування. Заблокируй нахуй його везде, в усіх меседжах, везде. Його не существує. Нету такого мальчика. Пішов він нахуй. Пішов куди хоче. Вообще. Боженька забрав, йому виднее. Правильно? Речі, які вам нагадують його, приберіться з хати. Трусики, він мені подарив трусики. Викинь нахуй собаку. Надінь на собаку, хай собака, блядь, викине. Понімаєш? Приберіть все. Все, що про нього нагадує, убрать. Тому що ваш мозок ніколи не відпустить те, що ви постійно підживлюєте своєю увагою. Те, що ви постійно підживлюєте своєю увагою. Да? Третій крок. Вам потрібно повернути собі свою енергію. Повернути собі свою енергію. От запитайте себе, скільки часу, скільки емоцій, скільки думок я витрачаю на нього.